Добрий день! Вітаю вас на уроці «Я пізнаю світ». Сьогодні ми з вами працюємо за зошитом тиждень 24, сторіночка 25. Відкрийте її. Урок 215. Тема нашого уроку «Що ми знаємо про Донецьку і Луганську області». Помилуємося степовою природою та заспіваємо пісню.
А Луганська область – це вугілля край, у полях безмежних зріє урожай. Металургів очі працею горять, половецькі баби у степах стоять.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Соледар, кургани, лавра, святі гори, а на півдні котить сині хвилі море. Сталь, вугілля, крейда, терикони, шахти. Так Донецьку область можна описати.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Тож сьогодні ми з вами пригадаємо, що знаємо про Донецьку і Луганську області, а також порівняємо природні ресурси. І спочатку ми повторимо туристичний маршрут Донецької області. Встановіть відповідність. Перевіряємо. В українському степовому заповіднику відбувається збереження степу в природному вигляді. Національний природний парк Меотида розташований уздовж узбережжя Азовського моря. Це одне з найпопулярніших місць гніздування навколоводних птахів. Національний природний парк Святі Гори простягнувся берегом Сіверського Дінця. Над річкою височіють крейдяні пагорби заввишки 200 метрів. На території парку в місті Святогірськ розташована лавра, заснована в 13-16 століттях. Місто-курорт Слов'янськ відомо унікальними солоними озерами.
Із сіллю пов'язана ще одна унікальна пам'ятка Донеччини – соляна шахта міста Соледар. А зараз відкрийте сторіночку 40 та покажіть на адміністративно-територіальній карті Луганську та Донецьку область. Порівняємо їх географічне положення. Луганська область розташована на сході України, а Донецька – у південно-східній частині. Розкажіть, чи мають ці області вихід до моря? З якими областями України і країною вони межують? Пригадаємо рельєф Донецької і Луганської області. Обидві області мають рівнинний рельєф. Покажіть Донецьку височину та Донецький кряж. Знайдіть Приазовську височину, а також Придніпровську низовину. А тепер за допомогою таблиці порівняємо природні ресурси Луганської і Донецької областей. Розгляньте її та назвіть спільне для цих областей. Якщо порівняти мінеральні природні ресурси, то і в Луганській, і в Донецькій області видобувають кам'яне вугілля та будівельні матеріали. Обидві області розташовані на чорноземах. Також і Луганська, і Донецька область мають спільні водні ресурси. Це найбільша річка Сіверський Донець. В цих областях водних ресурсів обмаль. Кліматичні умови також однакові: сухе спекотне літо, недостатнє зволоження, суховії, чорні пилові бурі. В Луганській та Донецькій областях мешкають та ростуть степові види рослин і тварин. А в Донецькій області зустрічаються морські і навколоводні види. Ви зрозуміли чому? Так, бо Донецька область має вихід до Азовського моря. Діти, подумайте, а в якій зоні розташовані Луганська і Донецькі області? Так, це степ. Запишіть назву природної зони до завдання 5. Розкажіть, які кліматичні особливості зумовлює ця природна зона? Згадали? Так, це спекотне літо, морозна зима та незначні опади.
Пригадайте природне явище, коли сильний вітер підіймає в повітря частинки верхнього шару ґрунту і переносить їх на значні відстані. Правильна відповідь В – це пилова буря. Вона характерна для пустель, напівпустель, розораних степів і охоплюють великі площі. Це найшкідливіший прояв вітрової ерозії. А як називається сухий гарячий вітер з високою температурою та низькою вологістю повітря? Це суховій, відповідь В. Він спричиняє висушування ґрунтів та загибель рослин. А зараз розглянемо схему на сторінці 36 та виконаємо завдання. Відкрийте цю сторіночку. Отже, що саме, які чинники зумовлюють виникнення пилових бур? Це сильний вітер, сухість верхнього шару ґрунту, також відсутність рослинного покриву на полях та великі відкриті ділянки, де ніщо не перешкоджає вітру. Діти, поміркуйте, на які із зазначених чинників людина здатна вплинути, а на які ні. Запропонуйте способи боротьби з пиловими бурями, скориставшись підказкою від Аї. Міркуємо так. Великі відкриті ділянки, зокрема розорані поля, сприяють виникненню пилових бур. Тож слід або зменшити площу таких ділянок, або створити на них перешкоди для вітру. Перешкодою вітру може бути, додайте, що саме. Площу можна зменшити, якщо... Отже, що ви запропонуєте? А тепер перевірте свої припущення з відеофрагментом.
Створення лісосмуг, створення штучних водойм, ставків на полях, посадка культур так, щоб вони чергувалися зі смугами багаторічних трав, залишок нижньої частини рослин в ґрунті після збирання врожаю. Коріння рослин утримує частинки ґрунту. Своєчасна сівба, щоб рослини встигли до настання посушливого періоду розвинути міцну кореневу систему.
Я сподіваюся, що ви пригадали деякі способи боротьби з пиловими бурями та запропонували їх.
А зараз прочитаємо та виконаємо завдання 7. Ти знаєш, що рельєф Луганської і Донецької областей рівнинний. Переглянь відеофрагмент і розглянь світлину, зроблену в Донецькій області. Розкажи, яку форму рельєфу ти помітив, помітила? Чи здивувало щось тебе? Тож переглянемо відео. Що ж це за гори? Під час видобування вугілля шахтарі виймають із землі також порожню породу, тобто ту, що не містить вугілля. Вислову думку, що з нею відбувається далі. Перевіримо ваші припущення, прочитавши інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Терикон – це насип з порожніх порід, витягнутих під час видобування вугілля в шахті. Це штучна форма рельєфу, тобто створена людиною. Вагонетки підіймають породу із шахти і висипають її на поверхню. Так поступово утворюється високий пагорб конічної форми. Терикони вважають своєрідним символом Луганської та Донецької областей. Їх тут близько 700.
Отже, у відео ми з вами бачили терикони. Це штучні так звані гори, які створила людина. Письменник Грицько Бойко написав навіть вірш, який називається «Терикони». Прочитаємо його та підкреслимо порівняння. Терикони. Грицько Бойко. Немов шоломи богатирів, незвичні гори хтось в небо звів. То насипали не дні, роки, породу з шахти трудівники. А терикони такі у нас, що з них нам видно увесь Донбас. Знайшли порівняння? Діти, з чим порівнюються терикони? Правильно, немов шоломи. Дайте відповіді на запитання. Які рядки описують висоту териконів? Чому автор називає терикони незвичними горами? Які рядки містять інформацію про швидкість утворення териконів?
Наступне завдання – підкресліть в тексті вірша особові займенники. Усно визначте їхній відмінок. Отже, у вірші є такі особові займенники: нас, них, нам. Визначили їх відмінок? Кого? Нас. Кого чого родовий відмінок. Кого? Них. Теж родовий відмінок. Видно кому, чому, нам. Давальний відмінок. Ну, а наостанок розв'яжемо задачу від Бубу. Прочитаємо її умову. Терикони небезпечні, оскільки можуть самозайматися. Температура всередині насипу може сягати 1200 градусів за Цельсієм. Обчисли, у скільки разів вона перевищує температуру закипання води, тобто переходу з рідкого в газоподібний стан. Пригадали, при якій температурі вода переходить з рідкого в газоподібний стан, тобто закипає? Правильно, плюс 100 градусів. Отже, порівняємо температуру всередині насипу 1200 та 100 градусів. У скільки разів 1200 більше, ніж 100? Для цього нам треба виконати дію ділення. Отже, запишемо обчислення. 1200 поділити на 100 дорівнює 12. Тобто у 12 разів температура всередині насипу перевищує температуру закипання води. Запишіть відповідь. У 12 разів температура всередині насипу перевищує температуру закипання води. Тож ми сьогодні добре попрацювали з вами, і наш урок закінчується. Ми пригадали та порівняли природні ресурси Донецької і Луганської областей. Також познайомилися із символом цих областей – териконом. Бувайте! До нових зустрічей!